Всім привіт! Пройшло десять днів рівно, як я сформував цей відводок, збірний з різних сімей. Бджілки потихеньку літають, але мова не про це. Сьогодні ми заглянемо, як вони відтягнули маточники, і я виріжу зайві, лишу тільки один. Я думаю, це буде цікаво бджолярам, початківцям подивитися, як то кажуть, наочно. Так, знімаю верх і будемо дивитись, що там бджілки накоїли. Так, потихеньку. Дам димку, бо останнім часом нема погоди. Ні погоди, ні взятку. Так, що я тут бачу? Бачу, потягнули тут, бачите, три штучки, чотири. З цього боку ніби нема, але тут є такі. Тут почали вже розгризати, вон ще знизу. Щось їм там не пішло. Але поки що я ці не чіпаю. Мене цікавить інша рамка. Як я вже колись вам казав, тут є мічена рамка від тієї сім'ї, ось з буквочкою М, від тієї сім'ї, якою я хочу брати матки. Всі зайві я позриваю, якщо, звісно ж, вони на тій рамці відтягнули маточники. Бо буває і таке, що потягнуть десь там, де, де захочуть. Так, бачу, що є. Є маточник, і вони вже його підготовлюють. Як це видно, вони згризають ніби трішечки частинку, щоб краще дихалось матці, можна так сказати. І так, друзі, тут є декілька маточників. І зараз я лишу тільки один, мабуть, ось цей, бо бджілки його гарно охороняють, а всі зайві виріжу і в кліточку. Не знаю, як вам краще цю процедуру показати, щоб видно було, тому що вирізаєте з запасом, щоб не пошкодити маточник. Нехай краще більше буде, ніж менше. Ось так. Є. Нічого страшного там, вони то все запаяють. Так. З цього боку, з цього боку у нас скільки їх? Два, по-моєму, теж.
Сховали. Бджілки сховали, але ось цей гарний лишаю, такий більш центральний. Надіюсь, видно. А ось цього просто зріжу, бо він мені не подобається. Все. Один маточник є. А тепер всі зайві я зрізаю просто. Дивитись потрібно уважно, щоб не пропустити лишні маточники, а то матка може вийти десь з іншої рамки і вже буде сіяти. В принципі, якщо вам потрібні ще маточники з інших рамок, нічого страшного, можна різати. Якщо ви берете, скажімо, відводок з різних сімей, але всі сім'ї гарні, можна всі вирізати маточники. Це я так просто до, до прикладу, що можна ніби контролювати, з якого, з якої сім'ї буде матка. А якщо ні, просто зірвали і повернули рамочку назад. Йдемо далі. Так. Ця вже така медовенька, тут маточників не видно. Так, тут щось вони накублили. Але то таке. Просто віск. Все. Там я теж маточників не бачу, то крайня медова була. Все, піде. Зараз ще ті два виріжу з першої рамки і все. І все. Так, все, з маточниками розібрався. Зараз, що я роблю далі, покажу. Поки що накрию. А далі все по-простому, друзі. Ось в мене є такі кліточки Тітова. Відкриваю задню кришечку цю, хоч вона нібито загнута, але щоб не пошкодити, не пом'яти маточник. І вставляю його. Обережно раз. І закрив. Все. Готово. Зараз я всі так повставляю і далі покажу. І розкажу. В принципі, в принципі, вихід, якщо дуже обережно вирізати, вихід маток непоганий. З десяти таких маточників, ну, вісім маток, сім-вісім виходить. Я рахую, це гарний результат. Ну, якщо, звісно ж, все залежить, як вирізати і де вони зберігалися. Якщо сім'я слабенька і не обігріла, теж може бути вихід поганий. А так, в принципі, Все має вийти. Ну а далі беремо все це діло і кладемо в цю ж таки сім'ю. Це така буде підстраховка нам, якщо основна матка не вийде з тієї міченої рамки. Все, і накриваємо, утеплюємо гарно і хай дозрівають. Зараз ще трішечки побалакаємо. А ось зараз, друзі, буде сама основна інформація. Знаючи, що сьогодні десятий день цей відводок, ви повинні записувати, коли ви робите відводки. Матка виходить на шістнадцятий день. Тобто через п'ять днів на п'ятнадцятий день ви вже повинні перевіряти ці кліточки на предмет виходу матки. Якщо вийшла матка, кліточку цю потрібно забрати, дати корму, дати декілька бджілок, що були в кліточці. І вже не зберігати в сім'ї, а десь під холстиком в теплому місці, тому що бувають різні ситуації конфліктні, можуть зажалити, вбити цю матку, яка вийшла. І так далі. Якщо вийшло багато маток в кліточках, забрати. На шістнадцятий день перевірити ту рамку, де має вийти основна матка для цієї сім'ї. Якщо матка вийшла знизу вірно, так як потрібно, все гарно. Чекаєте ще приблизно сім-десять днів, якщо є гарна погода, обльоту. Коли матка облетиться і ви бачите, що в сім'ї є, скажімо, яйця, все, відводок ваш спрацював. Ці матки чергові ви теж можете використовувати десь у відводках, якщо ви зробили заздалегідь, або зберігати теж в цьому відводку, як я казав, під утепленням. В принципі, вони ці десять днів в кліточках, якщо буде корм і бджілки, проживуть. Але все ж таки бажано їх кудись пристроїти. Чи комусь подарувати, чи якось так. Ну, в принципі, це такі маточки страховочні. Звісно, стільки багато страховочних маток і не потрібно, як я вирізав. Там, я вже не пам'ятаю скільки, п'ять чи шість. Можна один-два лишити в кліточці, але навіть з тих п'яти-шести може десь і не вийти якась маточка. Запас повинен бути у вас. Я думаю, це зрозуміло. Ще чому потрібно так ретельно контролювати вихід маток в кліточках, тому що якщо ви про них забудете, скажімо, на пару днів, вони просто з голоду помруть. Їм потрібен мед, потрібні бджілки, і тоді вони будуть жити в кліточках. Забудете, потім відкриєте вулик, скажете там сімнадцятий-вісімнадцятий день, а матки вийшли, а вже мертві. Теж буде доволі така неприємна ситуація. Так що, друзі, надіюсь, був комусь корисним. До побачення, займайтесь бджільництвом. Не забувайте підписуватись.